Hey, man, put some of that motherfucking pivot in, man.
Like.
Judgment.
Що ж, я на 100% впевнений в тому, що ви бачили цей автомобіль, але просто не пам'ятаєте, де та коли. Що ж, сьогодні я розповім вам історію автомобіля, який змінив людей, змінив світ, змінив бачення цього світу. Дорогі друзі, сьогодні легендарний Dodge Challenger. Що ж, давайте будемо думати, що ми в Америці 60-х років. Період нереального бейбі-буму, який пройшов з 1946 по 1964 рік. І от молоді хлопці повиростали та хочуть мати свій автомобіль. І якби щоб він їхав як спорткар, але й коштував набагато дешевше. Ну, скажімо так, нічого не змінилося до нашого часу.
Другої нема, Ярик хуяре, блядь.
Серед популярних спорткарів тих часів можна виділити Lamborghini Miura, Maserati Spider, Porsche 911, Aston Martin DB5, Ferrari 330 P4 та легендарний Ford GT40. Хоч американці на той час жили, скажімо так, далеко непогано, але вони не мали коштів, щоб купувати своїм дітям такі автомобілі. А тому деякі генії зрозуміли це та створили те, що назавжди змінило світ автомобілебудування. Компанія Dodge після випуску Dodge Charger в 1966 році випускає його молодшого брата DodgeChallenger 1970 року. Charger та Challenger – це дві найпопулярніші моделі цього концерну, як і в ті часи, так і зараз. Якщо не придумувати всякої маячні та брехні, то це були здоровенні баржі, які мали вагу в 1750 кілограмів та довжину майже в 5 метрів. Ці монстри мали під капотом силові агрегати потужністю від 145 кінських сил до 500 кінських сил і об'єму від 4 до 7 літрів. Але найпопулярнішим мотором і найпотужнішим був 426 Хемі об'ємом в 7 літрів. Зараз, якби ми почули, що людина купила собі автомобіль з 7-літровим двигуном, перше, про що ми подумали, це а скільки палива жере цей монстр. Але в той час люди не думали про це. На секундочку, 4-літрові мотори вважалися малолітражними.
І ви задаєтесь питанням, а чому так? В післявоєнний час Америка була в дуже гарному економічному становищі. Тому цінник на літр бензину був такий, як в нас зараз на самий дешевий туалетний папір. А тому американці не думали про те, а скільки грошей я витрачу на наступній заправці. Їм просто було однаково. Але ж давайте тепер поговоримо про те, за що всі любили Dodge Challenger, за що він так приглянувся людям. І перше, за що його полюбили американці, це за його ціну. Dodge Challenger коштував від 3 до 4 тисяч доларів в залежності від комплектації автомобіля. Якщо прикинути, то це було десь приблизно 6-7 зарплат тогочасного вчителя. Але якщо ви думаєте, що його любили тільки за те, що він був дуже дешевий, то ви дуже глибоко помиляєтесь. Перше, що вражало всіх в Dodge Challenger, це його зовнішній вигляд. Найбільше всіх він вражав своєю мускулистістю та агресивністю. Його широкі плечі, масивні колеса і характерна форма кузова роблять його тою машиною, яка 100% приверне увагу інших. Вже не кажучи про мотори, це був символ культури мускулкарів. У 1790-х роках в Америці був період великого зацікавлення цими автомобілями та автомобільними гонками NASCAR. Dodge Challenger представляв собою символ цієї епохи і був одним із найвідоміших представників цієї культури. Також Dodge Challenger з'явився в різних фільмах і телепрограмах, що підвищило його популярність та культурний статус. Серед найпопулярніших фільмів, в яких знявся Dodge Challenger, були такі як «Точка зникнення», «Доказ смерті», «Пригоди Джо Замазури», «Форсаж 6» та «Список останніх бажань». Та все-таки, який би культовий статус машина не мала, вона мала багацько своїх проблем. Машини не трималися на дорозі від слова зовсім. Авто мало підвіску, яка не розрахована на таке навантаження на дорозі, а розподіл ваги у авто був, м'яко кажучи, не дуже. В кращому випадку 70 на передній осі і 30 на задній, що робило машину ще більш нестабільною на дорозі. Вся потужність в 500 кінських сил передавалася на задній міст. Це робило авто ще більш нестабільним. На секундочку, в ті часи авто ще не мали систем стабілізації, АБС та інших систем, які б допомагали водію. Тому ця машина, частіше за все, не пробачала помилок. У другій половині 1970-х років у Сполучених Штатах були впроваджені більш жорсткі вимоги до емісій, що призвело до зменшення потужності двигунів. Додатково, стандарти безпеки також посилилися, вимагаючи обладнання автомобілів подушками безпеки та іншими системами, що зробило багато мускулкарів менш конкурентноспроможними. Але в один день сталося те, що на довгі роки змінило автомобілебудування. Що ж, на цьому сьогодні будемо завершувати перву частину відео. Якщо відео вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал. Незабаром вийде друга частина, і там буде набагато більше цікавої інформації.